Кореспондентка з Харкова. Юлю, вітаю, просимо подробиць.
Так, дійсно, росіяни вкотре обстріляли Харків вночі. Зокрема, це було, скажімо так, у два заходи. Обстріляли Київський район, де сталася пожежа в одному з житлових будинків та зазнали поранень двоє людей. І також це Новобаварський та Холодногірський райони. Там після прильотів, на щастя, обійшлося без жертв, однак залишились нерозірвані касетні боєприпаси. На щастя, рятувальники їх знешкодили і вони нікому не нанесли шкоди. І вже о 13-й годині, вже в день, росіяни знову ж таки обстріляли місто, втрапили по Київському районі на одне із місцевих підприємств. На щастя, на цей раз обійшлося без жертв. І, на жаль, маємо сумну новину. Сьогодні в лікарні від отриманих поранень загинула людина, яка поранення час вчорашнього обстрілу. І хотілося б зазначити, що дійсно відчувається, що у Харкові стає трохи менше людей. Чи пов'язано це із посиленням обстрілів, важко говорити, але факт в тому, що дійсно на вулицях поменшало харків'ян. І хотілося б їм нагадати, що навіть якщо ви не виходите на вулицю, а залишаєтесь вдома, слід звертати увагу на повітряну тривогу та особливо на повідомлення про можливий артобстріл. Не забувати правило двох стін і пам'ятати, що спуститись до укриття не буде зайвим. Колеги, вам слово.
Спасибі, Юлія Бойко, кореспондентка з Харкова, про ситуацію в місті. От зауважила, що людей на вулицях, зокрема, поменшало. Так чи інакше, про що це свідчить, будемо робити висновки. Ну і, власне, дякую за це.